Долари, євро, злоти.
Так, всім привіт! Ви на каналі Шкода, що не VAG, що знаходимося в місті Рівному. Сьогодні загальний ринок. Починаємо там 6-7 і поїхали далі по максимуму, що побачу на ринку, буду вам показувати. Від вас відразу для мене підписочка на канал Шкода, що не VAG. Поставте лайк, вподобайку. Ну, ясно, що перевіряйте авто перед покупкою. Моя така порада, як завжди, повторююся відео. Також, якщо вам потрібен якийсь огляд, супровід на ринках Луцьк, Рівне, телефонуйте детальніше за моїми номерами телефону, які вони знизу закріплені. Ну і не забувайте, можемо вам по Україні також машинки глянути. Є наші експерти, які зможуть вам допомогти в підборі. Тому приємного перегляду, поставте відразу вподобаючка. Ми поїхали і починаємо з от такого першого варіанта. Це є Renault Grand Scenic в такому білому кольорі третього покоління, лінзована оптика, 1,9 дизельок. Бачите, дівчата ховаються, стісняються. Заявлений пробіг 176 тисяч кілометрів. Хороші двигуни їхні. Купляли людям такі машини, але щось рідкість на даний час. Вона рідкість, зазвичай йдуть 1,5, 2,0, 1,9 рідкість, але хороші двигунчики можете собі, в принципі, для сім'ї брати непоганий сімейний мінівен популярний. Зафіра в нас. Так, що в нас Зафіра? 2007 рік, 5500. 1,6 бензин. Є сертифікат уже. Повністю обслужена. Так, по салончику, в принципі, ви зрозуміли. Так, добрий день. Так, Dacia Stepway. Хто хоче Dacia Stepway? Даний варіант у нас 6299 доларів. 10-го року, 1,6 бензин. О, машинка відкрита, да? Да, відкрита машинка. Давайте вам покажу по салончику. Так, кондиціонер, стеклоподйомники є. П'ятиступочка. Ось такий варіант. Можливо, зацікавить. О. Телефонуйте до продавця. Renault Zoe електричка. Також такі машини перевіряємо, оглядаємо. Доволі такі вмісткі машини. Можливо, кого зацікавить, можемо також вам перевірити, надати повністю звіт, але не... А, номер телефону є, немає цінника. Ой, ціни немає по даному автомобілю. Давайте вам. О, Тауран. Також мене часто питають за Таурани. Покажи Таурана. Добрий день. Так.
Тауран у нас вартує автомат 1,6 дизель 10 800 доларів, 13 рік. Як вам такі автомобілі? До речі, в нас є людина, я там на Telegram скидав, є Тауран 1,4 TSI з пробігом 49 тисяч, 11 рік. Кого зацікавить, детально наші експерти можуть вам підтвердити цей пробіг, показати вам автомобіль. І я думаю, що там продавця звати Павло. Зацікавить Тауран 1,4 TSI на сухій коробці, 49 оригінального пробіга, машина офіційна з сервіса, ну, один власник салона, офіційна машинка. Телефонуйте за моїми номерами телефону, зможемо для вас, дам контакт продавця Павла. І, в принципі, він вам надасть всю інформацію по автомобілю. Тому, хто от є фанат, от дуже рідкість 49 тисяч пробіга, телефонуйте. Так, Аларо, 3 літра дизель, 17 рік, 25 900, 17 року. Двигунчик шепче. Так, гольф у нас 11850, хетчбек 253. Рідний пробіг заявлено, 1,6 дизельок. До речі, рідкість хетчбеки гольф — це є рідкість. Як не кажіть, хетчбеки гольф — це є рідкість. П'ятерочка в універсалі. Добрий день. Що там, як продажі, як бізнеса?
А ти де пропадаєш?
Та по місності 14350. 12 рік. Та таке. Зараз, 14350. 2 літри. Открита машина, да?
Да.
Безключовий, да, все як положено. Апаратура, кого така зацікавить, з пам'яттю сидінь. Панорамка, але пахне в машині, та ти що, пахне, звісно, пахне і колір красивий, красиво. Ні, ракета нормальна, зараз закриємо. Так. Також популярний кросовер на ринку, 2 літра дизель, iX35. Телефон, в принципі, присутній, автомобіль 10-го року. Автоматична коробка передач, перфорація, навігація, клімати, мультикермо мультифункціональне, хто як говорить. Ось такий апарат, можливо, зацікавить, набирайте ще один тауранчик дизельний. Ще раз прохання, підпишіться відразу знизу, нажміть кнопочку підписатися, є хто не розуміє. Підпишіться, це буде подяка від вас для мене за мою працю.
Також пишіть коментарі, що вам цікавить. Часто до мене кажуть: "Roman, там зніми там за 5-7 тисяч доларів". Друзі, от дивіться, от загальний ринок, да? От на даний момент от такий сценік, 6300 доларів. Ну, сьомий рік авто. Ну, так само зараз людина захоче за 15, хтось, от ви шукаєте, наприклад, за 6 тисяч доларів, людина шукає, наприклад, там, за 15 тисяч доларів. Тому через те знімаю загальний ринок, а вже дешевий сегмент, там 2-3 тисячі доларів, то вже там для людей така класна оптика. Гольфік красивий, в біленькому кольорі, гольф сьомого покоління, 1,8 бензин, 15700, торг присутній, 19 рік, номер телефону є. Так, Туксон. 7600, 2 літра, газ, бензин. Шостого року автомобіль. Дзвонять до мене, питають, та я думаю, що ви знаєте за ці машини. Доволі непогана бричка за свої кошти. Десь собі на село брати такий варіант. Ходова взагалі шикарна в них, я б не сказав би, що вона, ну, проста ходова, неубиваєма. Двигуни ці ходять нормально, я вчасненько нормально все обслуговуйте, міняйте вчасно масла, фільтра. Повірте мені, так само ті 1,4 TSI, навіть ці 3 літра Audi, те все. Якби міняли масло кожних, наприклад, в тих трьохлітрових бензинових машинах в Audi, TFSI, там, чи то Touareg, там неважно, чи то ну, кожних, наприклад, там 5 тисяч кілометрів, там 5-7, то воно би ходило, звісно, коли вони міняють 30 тисяч, 15-30 тисяч масла, то ясно, що потім буде куча, куча всяких нюансів. То все залежить від обслуговування. 15-го року, 2,5 з газом, телефон присутній, 10 600 на старті. Так, двоєчка BMW. <coughs> Такий міні-сімейний автомобіль. 15 рік, 227 пробіга заявлено. По телефону, в принципі, ви зрозуміли, можете телефонувати. І також у нас електрички вистачає. Це ліф. Колись я вам казав, ці ліфи стоїли 3 роки назад, як війна почалася, 27-30 тисяч доларів. Дивіться, ціна зараз автомобіля. 18 рік, 13 300. Напишіть коментар, хто має такий варіант, який купляв його ще там за 30 тисяч доларів. Дивіться, зараз такий варіант можна купити за 13 300. Так, BMW п'ятерочка 11 року, 13 500, рідна фарба.
Сценік у нас Грант. Бензиновий, суперстан. Телефонуйте, отакий варіант. Зацікавить. Алло. І так, Peugeot 3008. Дивіться, на яких оригінальних рейлінгах. Автоматична коробка передач, 1,6 дизель. Часто мене питають: Roman, кажи, яка тут коробка стоїть, тут стоїть роботизована коробка. Люди кажуть автоматично, тому що це не потрібно зчеплення вижимати. <laughs> Тобто, так кажу, умовно, автоматична коробка передач, автоматичні коробки передач є різні, є варіатори, є роботи і так далі, і так далі, і так далі. Там DSG, що хоче, айсіни, гідротрансформатори. Тому якось так, це четвертий сітроенчик. Да, трошки сьогодні така погодка вітряна, вітряна і сирість у нас. Напишіть, яка у вас погода у вашому місту. У нас на даний момент десь 0 градусів. 0 плюс 1, 0. Десь так. І велика сирість 7300, 1,6, автоматична коробка передач 11 року автомобіль. Так, Volvo V50. V50 у нас в такому гарному кольорі. Як вам колір? Напишіть. 10-го року, 2 літра дизель, автомат. Класна комплектація. Люк присутній в автомобілі. Такий охайненький, світленький, в шикарному стані салончик. Така гарна Volvo. Дуже хороші машинки, мені вони подобаються. І надійні, я вважаю, і безпечні. Тому так, B8 Passat в універсалі у нас вартує 15 750, 15 року, 2 літра дизель, 190 кінських сил, 15 року, 240 пробіга. Телефонуйте до продавця, номер телефону присутній. Адаптивний ксенон LED, оптика максимальна. Задні прості. Так, Шкода Октавія 1,4, пробачаюся, 1,8 TSI. 12 року, 8 199 доларів. Номер телефону присутній. Так що от такий, бачите, ринок. Таке людей не сильно, я б сказав би, що ходить, але щось трошки рухаємося, трошки працюємо.
Стараємося для вас знімати контент. З вас ясно, що підписочка на каналчик. Шкода, що не VAG. Ось такий кашкай у нас 12 400 доларів. У нас от підписник там каже, Роман, каже, хочу кросовера бензинового, добрий день. От дивіться, 12 400 доларів, 10 рік, 2.0 плюс кашкай. От дивіться, от ви, от чесно кажучи, я би брав би все-таки дизельного би кашкая. Ну, от дивіться, двохлітровий бензиновий кашкаївський двигун. Да? Ну, людина, наприклад, хоче на механіці собі, може на механіці брати. От дивіться, там стоїть цепочка. Тим більше в двохлітровому бензиновому кашкаї стоїть демпфер, як і в дизельному, який стоїть там 700 доларів. І розхід буде його, і розхід буде його, я вважаю. Я би все-таки би, бо людина каже, що не хоче собі дизельну, він їздить 200 кілометрів, не хоче собі бензинову, дизельну машину, хоче бензинову. Ну, таке, ми всі люди різні, моя задача сказати. В будь-якому випадку у кожного своя думка. Я би все-таки, звісно, би прихилявся би до дизельного. Навіть якщо брати кашкай, то дизельний кашкай брати. Що брати, наприклад, там 1,6 бензин, наприклад, я б взяв би краще б 1,5 дизель К9К двигун, кашкай собі, їздив собі і все. Бо все рівно той бензиновий кашкай, він буде їсти, ну, навіть і на 1,6 двигунів він буде все одно якісь 9-10 літрів по місту їсти. Щоб ви собі розуміли. 13 450, 1,5, 15 року. Автомобіль. Телефонуйте. Ось такий фокус у нас. Давайте глянемо.
Це все приїхало з нею разом з Європи.
Ось номер телефона присутній. 7750 доларів. Акція. 12 рік. Так. А п'ята шкода в універсалі. 13-го року. 1,8 бензин. Номер телефону присутній. Телефонуйте. Так, гольф 7-го покоління у нас. <coughs> Ну, ціна, звісно, хороша. Лінзована оптика. 9999 доларів стоїть машинка. Складання дзеркал, безключовий доступ в автомобілі. Повний електропакет, складання дзеркал, мультикермо, автомат DQ200, ще й вебасто. Бачите, є вебасто заводське. Подогрів сидінь присутній, 256 тисяч кілометрів. Руль в оригіналі. Підфарбований, але в оригіналі. Нічого страшного. Це все нормально. Тому пишіть варіанти, хай продається. Так, такий Меган у нас.
Автомат 1,5 дизель. ЄДЦ третього покоління. Тут роботизована коробка, хто не знає, 6750 доларів. Немає номера телефона. Давайте от глянемо вам. Тому напишіть свій коментар, як вам сьогодні ринок. Що ви скажете, сподобалось, не сподобалося. Добрий день. Добрий день. Дивіться, яка гарна CX-5 Mazda. 16 100 доларів, два ключа, розмитнена, повністю сертифікат. Автомат, коробка. 178 тисяч пробігу. Красива, гарна Mazda. Телефонуйте. Так, гольф п'ятого покоління. 1,6 бензин, 6-8 доларів. 6800. З люком. Вон навіть транспортер хтось продає грузовий. Ну, в принципі, вибор є різний. Вон глянемо зараз CR-V Honda. От 16500, 15 рік, 2.0 дизель. Номер телефону присутній. Добрий день. 5600 Фабія 8-го року. Все, як ви любите. 1,6 MPI. <laughs> Все ставите газулю собі і їздите. І питань ніяких немає.
Це ну, сьогодні
Так. Ось такий сценік. Свіжо пригнаний, так?
свіжо пригнана 129 оригінали.
129 тисяч оригінальна пробіга, сценік.
Є там підкраси.
5700 доларів, 2008 рік, номер телефону присутній, свіжа з Німеччини. Автоматична ще й коробка передач. Ще й автоматична лінзована оптика, сценічок, 129 тисяч пробіга, машинка з Німеччини, правильно зрозумів?
Сервісна там просто
Сервісна, все повністю є.
масло треба поміняти.
Ще один Кашкай у нас повний привід. Номер телефону присутній. Bose комплектація. Так. Вон дивіться, яка красива інсігнія. 12200. 12200 доларів. Телефонуйте, добрий день. Можна, да, знати? Дивіться, яка гарна сервеха. Ох, бомба. Така, все як потрібно. Дивіться, кому гарно, 11-го року CR-V. Це шикарно, дивіться, яка комплектація шикарна. Максимальна, да? Бомба. Добротні сидіння, да? От, ну, кажу, добротні сидіння в них. Ну, ні, машинка, звісно, хороша, типу. І бачите, тримається в ціні вони 14 999 доларів. Я думаю, що якась знижечка ще буде, да, получається? Номер телефону присутній. Телефонуйте до продавця. Так, 328 Беха 12 500 доларів. 14 рік. Що будемо, мабуть, що ми, друзі, все-таки більш всього, мабуть, вже закінчувати. Бо так можна знімати і 4 години, знаєте. Ну, але я вам ще цю ракету покажу. Дивіться, в ліфтбеці який гарний, представительний суперб. На крутій новій резині 17-го року. 17 700 доларів, 115 пробіга заявлено.
Так, Рома, я не понял. Чому машини мене не
Все, все, зараз підходимо, все, зараз. Так, Вольвака немає. Так.
пиши, бо мене жена вже
Гольф Плюс. Дивіться, який Гольф Плюс.
Ти вже біля дому, біля під'їзду?
А яка ціна Гольф Плюс?
відкривайся.
Дивіться, який Гольф Плюс. Просто шикарніший. Реально, ну просто шикарний. От я вам кажу, дивіться, який він. 255 пробіга, вся сервісна історія. Де ви їх тільки знаходите, такі автомобілі?
Диви, яке состояние.
Да, я бачу, ну сам паркується. Комплектація, звісно, капець. Ну, дивіться, он сідаю. О! Я то метр з кепкою, звісно, але от бачите, все, столик собі сюди, кавусика, хтось може соточку сюди <laughs> да, поставить.
Соточку поставив. Ну, диви.
<laughs>
Диви, подогріви, передні сідушки подогріви, все подогріви.
Там, ні, реально, звісно, ні, шикарний.
Подиви, яке состояние. Ну, все є.
Що по ціні він?
Ну, дивися, ще літня резина на титанах нов'йо є.
Угу, скільки грошей?
Ну, 8,7 хочу, диви, газ, все є.
Газ все є.
Диви, все є.
8700, так?
Із резиною, новою резиною, титани з усім.
11 рік, да, він?
10-й.
Ой, я пробачаюсь.
10-й.
10 рік.
10-й рік.
Хай продається.
Два ключа, все.
Два ключа, шикарний гольф.
Давай, Ром. Будемо сьогодні дивитися.
Дякую. Хай. Так. 10 450 доларів. Kia Ceed. Телефонуйте. Давайте ще вам покажу вам Сценіка Гранда. Безключовий доступ. 8950 доларів. 1,6 дизельок. Телефонуйте. Так. Гольфік в універсалі. 6 99, що 9 рік. 1,4 бензин, номера телефону присутні. Цікавий такий варіант. Телефонуйте. Також Сценік у нас. Так, цю машинку ми знімали, да, чи не знімали, не помню вже. 5999 доларів. 1,6 бензин. Телефонуйте. Так, цю Мазду ми знімали, не Мазду не знімали, точно не знімали.
Багато глядачі роботи сьогодні, таке трошки там наші експерти ходять, там сьогодні супровіди, таке розриваються. Та зранку там огляд машин дивився, то таке на всіх стараємося розірватися, тому якщо потрібна якась допомога, телефонуйте, консультації безкоштовні. Можете навіть, буває, деколи зайнятий, можете просто написати в Телеграмі, Viber, я вам відпишу, надам безкоштовну консультацію. Тому ось на сьогоднішній день такий ринок, що будемо завершувати нашу трансляцію. Як то говорять, бережіть себе. Дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, хто як говорить. Буду надіятися, що дане сьогоднішнє відео вам сподобається. Пишіть так само, яка у вас погода в вашому місті. Да, будемо надіятися, що сьогодні відео сподобається. Тому що тоді будемо прощатися з вами, дорогі підписники і глядачі, які не підписані, підпишіться. Не стісняйтеся, підпишіться, це от, нажміть ту кнопочку, для вас не важко підписатися на каналчик «Шкода, що не VAG». Тому бережіть себе, удачі вам, вдалих всім покупок, продавцям вдалих продаж, бо знаю, мене люди також всі дивляться. Тому бережіть себе, мирного неба і до зустрічі в нових відео на каналі «Шкода, що не VAG». Всім пока.